Вітаю вас, жителі села Драгова, села Кічерела, Становець і Забереж. І як я з вами домовлявся в попередніх відео, буду до вас звертатися, буду назвати просто жителі села Драгова, маючи на увазі і жителів цих усіх сіл сусідніх, які у нас відносилися до об'єднання до Драгівської сільської ради. У мене до вас є одно таке непросте прохання, яке для вас, можливо, буде дивно звучати, але я думаю, це у нас є один вихід для розвитку нашого села, щоб наше село не западало і ніхто звідси не виїжджав, а щоб хоча б зупинити цей занепад, який зараз є, <clears throat> і, роз, і починати потроху розвивати наше село. Є в мене одна така пропозиція для вас. Вам вже, вам вже відомо, що я звільняюся, працюю до тридцятого червня, а із першого липня я разом з однодумцями буду реєструвати благодійний фонд «Громада Драгова», який буде опікуватися комунальними закладами нашого села. Мається на увазі заклади, комунальні заклади, які розміщені на території Драгова, Кічерела, Становця і Забережжя. Це у нас будуть Драгівська школа, Кічерельська школа, Становицька школа, садочок у Драгові, клуб у Драгові, спортзал у Драгові, пожежна частина у Драгові, лікарня у Драгові, амбулаторія, парк, парк біля, біля Богдана Хмельницького і парк біля будинку культури. І, можливо, якщо хтось опиниться із наших односельчан у скрутній життєвій, скрутних життєвих обставинах, наш фонд, фонд, який ми будемо заснувати, так само може надати якусь фінансову, фінансову або матеріальну підтримку тим сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Чому будемо працювати через фонд? Тому що, як я вам вже зазначав, працюю останні дні в сільській раді, і сільська рада не може забезпечити нам належний розвиток нашого, нашої громади і нашого села. Повірте мені на слово, я там пропрацював вже <clears throat> третій рік, і так робота налаштована в Драгівській сільській раді, що розвитку в найближчому майбутньому, в найближчі кілька років ми не побачимо. І не хочу вас розчарувати, але мені здається, що розвиток ми не побачимо не тільки найближчі два-три роки, а розвиток зі сторони Драгівської сільської ради ми не побачимо найближчі, можливо, і десять-двадцять років. Тому що ситуація там така, що більшість людей туди йде для того, щоб не розвивати громаду, а отримати якусь певну вигоду з громади, будучи працівником, керівником там у Драгівській сільській раді.
Тому один вихід у нас залишається такий, що для того, щоб розвивати громаду, потрібно, щоб кожен житель громади брав участь у цьому розвитку. Інакшого шляху розвитку не існує, я його не бачу, і якщо ми, кожен з нас це не зрозуміє, то ніякого розвитку кожен з вас не побачить. Приклад вам навожу на тому, що якщо ми збираємося компанією десять чоловік, хочемо піти десь в якийсь ресторан поїсти, чи шашлик, чи піцу, чи що би то не було, чи випити пиво, і сидимо ми собі десять біля ресторану і один одному кажемо: а як би ми пішли в ресторан, поїли, як би ми купили шашлик, хто би нам купив шашлик, хто би нам купив пиво, як би зараз випив пиво, як би з'їв шашлика, як би з'їв піцу, хто би нам це все купив. І ніхто нікому нічого не купить, повірте мені, до того моменту, і ніхто не наїсться ні шашлика, не вип'є ні пиво, ні з'їсть піцу до того моменту, поки якийсь один або кілька не скажуть: а давайте просто візьмемо, скинемося, купимо шашлик, купимо пиво, скільки буде ціна того обіда, чи що там буде, розділимо по всіх порівну. От так буде. А просто сидіти десятьом і чекати одного, вибачте, лоха, який прийде і оплатить за десятьох, а завтра прийде знову оплатить за десятьох, і післязавтра за десятьох, і дев'ять собі сидить і чекають, поки той один лох, вибачте, за всіх все оплатить, то і той десятий недовго буде оплачувати. А ті дев'ять, якщо живуть за принципом жебрака, а маючи можливість скинутися і самі для себе щось зробити, купити, оплатити, цього не роблять, то е, залишаються взагалі без нічого. І так само у нас громада. У нас є, я вам вже зазначав в попередніх відео, сім тисяч населення Драгово, Кічарла, Становіць, Забереж, <clears throat> з яких тільки чотириста або максимально п'ятсот е, фінансує розвиток Драгова. Всі інші у нас або діти, або пенсіонери, або люди, які не хочуть брати участь у розвитку громади, але маючи на увазі те, що чотириста людей фінансує розвиток громади, але всі сім тисяч хочуть за рахунок цих чотирьохсот отримати все. Школу, садик, бібліотеки, клуби, гарні дороги, освітлення, все, що кажеться, що може бути. І повірте мені, плечі тих чотирьохсот людей, чотирьохсот осіб не дуже широкі і вони довго не витримають. Якщо вони якось і фінансують, мається на увазі це учителі, вихователі, лікарі, які офіційно працевлаштовані, і близько ста підприємців Драгова, які сплачують податки.
І вся наша, все наше село на плечах цих чотирьохсот людей. І повірте мені, довго вони не протягнуть, і якщо ми хочемо жити краще, вони, їм потрібно платити більше. А чого вони мають платити більше, якщо е, більшість із нас не платить взагалі нічого, а просто вимагає? І із цією, з цією ситуацією, коли кожен із нас, я буду говорити і себе в тому числі, щоб не було, що я такий розумний, що е, когось обвинувачую. Якщо ми разом, то ми разом. І, і кожен з нас до того моменту, поки не перестане від когось щось вимагати, сам до того не докладаючи ніяких сил, е, ніякого розвитку ми не побачимо. <clears throat> Тому у цьому відео я хочу до вас звернутися з таким проханням. В першу чергу звертаюся до тих людей, які мені неодноразово і з самого початку після об'єднання, після створення нової Драгівської сільської ради телефонували, що хочуть допомогти. Чи фінансово, чи матеріально, чи фізично якось своїми руками щось побудувати, зробити, змайструвати. Я звертаюся зараз до всіх вас. Тоді я вам казав, що не час для таких подій, але зараз настав час, що <clears throat> ми бачимо, що сільська рада взагалі не може забезпечити розвиток нашої громади і наших сіл, тому ми повинні самоорганізовуватися. І є два шляхи. Або ми організовуємося всі, гуртуємося біля сільської ради, навколо сільської ради і починаємо розвиток громади, або ми гуртуємося всі навколо благодійного фонду, який нами буде заснований з першого липня. Як працювала сільська рада, кожен з вас бачив. Я особисто не задоволений роботою сільської ради, тому вимушений йти на такий крок щодо створення благодійного фонду, який буде займатися розвитком цих всіх комунальних закладів, які я вам назвав, які знаходяться на території Драгова та навколишніх сіл, для того, щоб наші діти мали хороше навчання, якісну освіту, хороші умови в садочках, гарне дозвілля, хороший парк, качелі, щоб ми мали якісну медицину, якісну лікарню. І повірте мені, до того моменту, поки ми всі не об'єднаємося і не, не зробимо кожен з нас свій якийсь внесок у розвиток Драгова, до того моменту ми будемо так, як ті, як я вам вже приводив приклад, десятеро, які сходяться, і кожен із тих дев'ятьох чекає, поки один десятий погодиться щось купити. І повірте мені, то є принцип жебрака, коли ви хочете щось отримати, а нічого для того не зробити. От Покладіть себе просто на місце, коли до вас приходить якийсь жебрак, <clears throat> у якого, у якого є руки, ноги, а просить у вас їсти, гроші, там п'ять гривень, десять гривень, що ви йому кажете? Ви йому кажете: іди собі і зароби. Кожен із вас так каже, одиниці просто можуть дати, <clears throat> навіть якщо й дають, то думають собі, а що не піде, не заробить, має руки, має ноги. А тепер так само е, звернуся до всіх нас. У кожного з нас є руки, є ноги, у кожного з нас діти ходять у нашу школу, у кожного з нас діти ходять у наш садочок. У кожного з нас діти мають мати можливість піти в клуб, е, відпочивати після навчання, щоб у клубі можна проводити дозвілля дітей. <clears throat> Кожен з нас хоче піти у гарну добудовану лікарню, але задайте, задайте собі кожен питання, що ви, що кожен з нас для того зробив, щоб це все у нас було. А я вам просто що хочу коротко зазначити, що не думайте ви, що люди, які є підприємцями, потрібно, повинні за це платити податки. Підприємець – це людина, яка заробляє собі на життя і офіційно зареєстрована, що вона отримає дохід. А людина, яка заробляє собі на життя і не зареєстрована офіційно, не є підприємцем. Різниця між тим, хто заробляє на життя і зареєструвався, і заробляє на життя і не зареєструвався, у тому, що на одних кажуть підприємець, на других не кажуть підприємець. У різниця у тому, у реєстрі. Просто підприємці сплачують, заробляють кошти і сплачують податок від отриманого доходу, а не підприємці так само заробляють кошти, але нічого не сплачують. Тому я не вимагаю ні від кого нічого, не вимагаю, е, прошу звернути увагу. Я звертаюся до тих людей, які дійсно люблять Драгово і розуміють, що без їхнього внеску спільного ніякого у нас розвиненого Драгова не буде. Тому е, ініціюю таку акцію, яка буде називатися «Я люблю Драгово», і е, оголошую розшук сто сотні, одної сотні ста перших драгівчан, які люблять Драгово дійсно по-справжньому, е, люблять його настільки, що готові кожен місяць робити якийсь внесок для розвитку Драгова. І не мається на увазі кошти, тільки е, я готовий, я люблю Драгово і я готовий робити внесок такий, що е, я буду вести цю роботу цього фонду адміністративного безкоштовно е, до двох годин щодня, де будуть виставлятися звіти по фондові, будуть готуватися відео вам для презентації якихось потреб, будуть готуватися вам звіти по виконанні е, різних проєктів. Крім того, я готовий <clears throat> У нашому паркові у центрі біля будинку культури скошувати парк. Парк, щоб він був у хорошому стані, такий, який він підтримувався останні два роки мною. Для того, щоб він був у хорошому стані, його потрібно скошувати два рази на місяць. Я готовий для того, щоб наш, наше Драгово було гарним, охайним, парк у нас був для дітей доступний, що можна було там хороший газон. Я готовий йти косити в тому паркові. Тому шукаю іще більше однодумців, тому що сам я не зможу усяди і косити, всяди ремонтувати, усяди допомагати, всяди щось давати. Сільська рада, ми вже бачимо, я вам запевняю, так само цього не може зробити. Тому закликаю кожного з свідомих драгівчан, який любить Драгово і готовий долучитися до розвитку Драгова, приєднуватися до акції «Я люблю Драгово». І мається на увазі, як я на самому початку вам казав, якщо ви з Кічерел, приєднуйтеся, і якщо є якісь у нас потреби по Кічерелах, будете просто використовувати свої сили, свої матеріали або свої кошти на розвиток Кічерел. Якщо ви з Становця, то будемо вас залучати для розвитку або підтримки функціонування школи чи якогось благоустрою у Становці. Не обов'язково, що тільки Драгово. Я вам наголошую, Драгово, Кічерели, Становець будемо розвивати спільно. Тому е, закликаю вас приєднуватися. А щоб ми, я знав, е, скільки вас приєднається, тому оголошую е, пошук перших сотню таких драгівчан, які готові доєднатися е, до нашого фонду і розвивати Драгово разом з нашим фондом. Щоб приєднатися, під цим відео, у описі до цього відео та в коментарі буде розміщено посилання на форму, яку ви можете заповнити в інтернетові, де потрібно буде записати своє прізвище, ім'я по батькові, чи любите ви Драгово, чи готові ви долучатися до розвитку, у якому плані ви готові долучатися, чи як волонтер один раз або два рази в місяць прийти щось поробити, чи як людина, в якої є якісь матеріали будівельні, чи ще якісь, чи як просто зайнята людина, яка постійно працює, не має можливості ані волонтерством займатися в нас, ані е, якісь матеріали нам допомогти для того дати, щоб ми могли щось зробити, но має можливість фінансово хоча б якось допомагати. Наведу вам приклад, на, ну, на лікарню вам не буду наводити приклад, <clears throat> тому що лікарня масштабна, але я думаю, ми зробимо <clears throat> ремонт лікарні е, лише завдяки благодійному фонду нашому. А наведу вам приклад на лавочках у паркові.
У мене вже є підготовлені дошки для лавочок, і я готовий, вже є готові лавочки і є проділовані. Я готовий їх пошліфувати, і якщо буде якийсь спонсор, який готовий буде купити лак, я готовий їх і полакувати. І так само е, будемо шукати спонсорів, які придбають нам е, металічні труби або подарують нам металічні труби, і будемо розмовляти з нашими місцевими жителями, сварщиками, щоб нам це все зварили. І лише такими спільними силами, коли хтось один придбає залізо, другий дасть дошки, третій нам зварить залізні каркаси, четвертий нам пошліфує, помалює, п'ятий нам може встановити, і лише такими спільними силами ми зможемо встановити у нас лавочки. І це на лавочках я вам привів тільки приклад, і так ми можемо зробити все, і в тому числі і лікарню. Головне просто приєднатися до нашої ініціативи і нас підтримати. Тому е, переходьте за анкетою, заповнюйте анкету, е, збираємо перших сто е, справжніх драгівчан, які готові взяти участь у цій акції. І е, кожен, хто буде брати участь у акції, не буде нами забитий. Буде окремо вестися сайт, на, на якому будуть зазначатися, вестися список е, кожного, хто долучився до нашої акції, хто хоч якимось чином бере участь у розвитку нашого села. Тому, е, щоб це було не на сміх, це все серйозно. У нас насуваються до нас великі проблеми, і можемо їх можемо вирішити лише таким способом – самоорганізацією навколо благодійного фонду. Тому запрошую вас, не закликаю, а запрошую усіх по бажанню. Хто має бажання, долучайтеся. Якщо хтось сумнівається, то може доєднатися трохи пізніше, після того, як подивиться результати нашої роботи. Тому дякую вам всім за увагу. <clears throat> Заповнюйте анкету у електронній формі під цим відео та в коментарях. І робім кожен, хто що може для розвитку нашого Драгова. А найменше, що ви можете зробити вже на даний момент для розвитку Драгова, це е, якщо ви підтримуєте позицію нашу, нашого фонду, підтримуєте ініціативу нашого благодійного фонду, що лише так можемо забезпечити розвиток Драгова, то перше, що ви можете зробити, це поділитися цим відео у себе на сторінці, або поділитися цим відео, переслати через Viber чи ще якийсь там месенджер своїм знайомим, яких можете через це відео запросити так само приєднатися до нашої ініціативи і спільними силами розвивати наше Драгово.
Тому, якщо є бажаючі, ділитеся цим відео і заповнюєте форму і приєднуєтеся до нас. Дякую вам всім за увагу. Надіюся на е, велику спільну е, командну роботу. І будемо розвивати Драгово, будемо побудувати його таким, яким хочемо ми його бачити, щоб е, різниці між закордоном і нашим Драговом не було ніякої. І щоб ті е, люди, які зараз знаходяться за кордоном, мали бажання повертатися. І ще хочу вам зазначити, що е, ця ініціатива стосується не тільки чоловіків, а і жінок. Якщо е, жінки е, не мають можливість е, фінансово долучитися, але мають свободний час, вільний час, то е, ми знайдемо роботу, де можна буде нам е, і посадити квіти, і прополоти квіти, і якщо треба нам буде щось замітати, або щось малювати, або загрібати, е, ми завжди знайдемо якусь таку роботу, щоб хто що вміє, той то міг зробити своїми силами. Ну а для тих, хто знаходиться за кордоном, якщо ви маєте намір повернутися додому, то у вас є шанс е, хоча б невеликими частинками допомогти нам у фінансуванні. Ми, які залишилися тут, готові е, робити фізично, більшість з нас, а ви, хто виїхав за кордон, маєте намір повернутися, можете долучитися фінансово, ви фінансуєте придбання матеріалів, ми виконуємо нашими силами всі потрібні нам роботи. І якщо дасть Бог, в найближчому майбутньому закінчиться війна, коли ви будете повертатися додому, то ви повернетеся не в розруху, а ви вже повернетеся хоча б більш-менш облаштоване, а якщо нам вийде, то і досить облаштоване у різних сферах Драгово, в якому ви будете комфортно себе почувати і будете, чесно, чесно кажучи, вражені від побачених і показаних результатів через роботу благодійного фонду. Тому е, така у нас є мета, <clears throat> як кажуть, е, досить е, амбіційна, але ну, це не, це не амбіції у нас такі, це у нас така реальність. А її е, легко реалізувати, якщо кожен з вас зробить хоча б, хоча б якийсь один внесок. І наголошую, не обов'язково фінансовий, може бути фізична присутність, може бути е, участь у якійсь роботі, може бути надання якихось матеріалів, але якщо немає можливості ні е, долучитися фізично, ні передати якісь матеріали, то можете давати е, і фінансово, що так само буде е, необхідним для нас.
Тому, е, повторююся ще раз, ставлю мету е, зібрати сто активних драгівчан, які дійсно люблять Драгово. І список цих драгівчан нами буде постійно оновлюватися, буде розміщуватися на сайті, щоб все наше село бачило, хто є перша сотня драгівчан, які долучилися до нашої акції. А для прикладу вам так скажу, є у нас чотири тисячі населення працездатного віком від двадцяти до шістдесяти п'яти років, які мають можливість долучитися до розвитку Драгова. Тому починаємо з першої сотні, подивимося, за який термін у нас збереться сотня. І це буде прикладом для інших просто до нас приєднуватися, і щоб у нас було не сотня, а двісті, п'ятсот, тисячу. І, думаю, ми на протязі п'яти років у нас буде близько двох тисяч гривень. Якщо тепер на самому початку, можливо, комусь буде соромно займатися такими речами, соромно приєднатися до благодійного фонду, то я вас можу запевнити, що через п'ять років, зараз у нас дві тисячі двадцять третій, через п'ять років, якщо будемо живі, то у дві тисячі двадцять восьмому році, я думаю, тим, хто не буде брати участь у роботі фонду, буде просто е, соромно е, сидіти в сторонці і дивитися, як е, його сусід або його кум, його родич, його знайомий докладає невеличку частинку за свого життя, з своїх якихось доходів на розвиток Драгова. І якщо нас буде вже ставати п'ятдесят на п'ятдесят, то я думаю, це буде більш, більше спонукати тих, хто буде ще сумніватися. І за п'ять років ми покажемо результати досить великі. п'ять років це далеко, і, можливо, ви собі так думаєте, але я вас запевняю в тому, що це, що я зараз проводжу таку роботу, це не моя передвиборча якась агітація. Я не планую йти на голову Драгівської сільської ради, на депутата сільської ради. У мене є робота, яку я буду займатися, і крім того, буду займатися на постійній основі роботою цього благодійного фонду. Чи потрібно буде п'ять років, чи десять років, чи двадцять років, все буде залежати від вашої, вашого, вашої зворотньої поведінки. Якщо потрібно буде п'ятдесят років, то цей фонд буде працювати і п'ятдесят років, <clears throat> якщо він буде показувати хороші результати. Тому, щоб перевірити роботу фонду, це все залежить від вас. Якщо ви долучаєтеся, показуємо результати, якщо не долучаєтеся або долучаєтеся мало, то відповідно такі результати і показуємо.
Дякую вам всім за увагу. Заповнюйте анкету, діліться цим відео з друзями та знайомими, драгівчанами і починаємо розвивати Драгово. Я у нас усіх вірю, і я думаю, що ми зможемо залучити досить потужні ресурси, які у грошовому еквіваленті, еквіваленті можуть е, оцінюватися у орієнтовно один мільйон, півтора мільйона гривень у місяць, враховуючи і фінансові, і матеріальні, і трудові ресурси, якщо переводити у грошові одиниці. Дякую вам всім за увагу. Надіюся на плідну співпрацю на наступні роки і давайте починаємо розвивати наше Драгово.